Всім привіт! Ми на ринку Шувар, де ми глянемо ціни на фрукти. Груша є по скільки?
Груша 65 на гурт, 75 на роздріб.
65 на гурт, 75 на роздріб. А ось такий виноград
Молдова є 75 дрібніша, 85 грубша гуртом.
75 і 85 це на гурт. А якщо на роздріб, то така буде й по 95, а ось така 85. По скільки яблука? Ось такі. Ось таке 18, ось таке 20, ось таке рубін 18 і ліголь 18. Це під 12 навісом, якщо треба яблучка, 82 місце. Добрий день.
Добрий день.
Дякую. Гарних продажів. А, щось. Груша дюшес 75 гривень. А ось такі яблука по 25. Ось така груша дюшес 75. А по скільки слива?
25 гривень.
По 25. А по скільки така груша?
Груша Бера.
Бера.
Бера дуже смачна, солодка.
По скільки?
Ціна 35, 25, 45 і 60.
35, 25, 45 і по 60.
Один ящик.
Така, а ось така 60 груша.
Така 60. 60 і 70.
І 70. І ще є сушка. А сушка по скільки у вас?
60 і 85.
60 і 85. Під 12 навісом підходьте кому що треба. А по скільки яблука? 18. А ось такі? По 20. А по скільки така слива?
30.
По 30. А ось ця?
23.
По 23. А по скільки така слива велика?
50 гривень.
50.
Ну, я.
А по чому слива?
23.
По 28. А по скільки такий персик?
60 гривень.
По 60 на гурт. Ось така полуничка є по 250. І ось такі яблучка гарні по 20 гривень. Під 12 навісом. Кавун по 16, а диня по 35. А по скільки кавун? По 20.
По чому кавун?
По 17 на
По 17 на гурт. 19 роздріб. Скільки кавун? Кавун по скільки? Ні, не на гурт, на роздріб. По 17. А, добре. А по чому буде хурма? По 90. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.